У поточному році оздоровленням та відпочинком планується охопити майже шістдесят вісім тисяч осіб, що складає п'ятдесят шість відсотків. З них бажано, щоб все-таки оздоровленням було охоплено не менше одинадцяти відсотків. Інші дітки будуть, одержать відпочинкові послуги. У першочерговому порядку оздоровлюватимуться діти пільгових категорій, про це, зокрема, зазначається і в дорученні Президента України. Це діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, сто відсотків вони будуть оздоровлені. Діти-інваліди тисяча сімсот сімнадцять осіб, це шістдесят чотири і три відсотки, сім тисяч триста сорок сім осіб дітей з числа постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, це п'ятдесят два і шість відсотка, діти з багатодітних сімей майже двадцять одна тисяча, це близько вісімдесят відсотків, шість тисяч п'ятсот тридцять три дитини із малозабезпечених сімей, це також більше вісімдесяти п'яти відсотків. Це ті категорії, які визнані, ну, найголовніші із соціально вразливих категорій.